Передбачення на вересень для представників знаку Овен. Ми дивимось особисте життя, робота, фінанси та порада від Таро. Особисте життя. У вас якісь сумніви, якісь підозри. Ви прагнете навести лад, порядок в стосунках, якось їх структуризувати, а вам це не вдається і ви не бачите шляху до цього. І, в принципі, вересень десь буде такий. Зараз подивимось, чим. Але, оскільки для вас дуже важлива матеріальна сторона, то це вирішиться якимось, знаєте, вам потрібно буде якісь вирішувати побутові питання, чи це буде сумісні придбання якісь, чи, можливо, навіть переїзд, або купівля нерухомого майна, рухомого майна. І ось ці ваші такі, знаєте, якісь сумніви, якісь непорозуміння, воно все нівелює. Тому все буде за висновком добре. Кар'єра, фінанси. У вас тут просто буде палати, тобто ви щось вас виснажить. У вас, можливо, буде дуже багато роботи, і просто доведеться ну, такому просто от працювати дуже багато і на виснаження. Тобто вересень якийсь такий у вас, він позитивно складний, але він складний. Але вам діватись нікуди, вам доведеться це витримати. Порада від Таро. Останнім часом ви перебували в таких ілюзіях, ви щось обирали, розмірковували. І от вересень прийшов час уже з цих ілюзій обрати, як вам розвиватись далі. Це не шлях, ви свій шлях ви знаєте, що ви робите, у вас, тобто все вже стабільно, але вам потрібно думати, як розвиватись далі. Це може бути, до речі, як і в кар'єрі, так і в стосунках. І от потрібно буде просто обрати, яким чином ви будете розвиватись далі. Тобто не розмірковувати, а вже діяти.